Виконуємо номер 156 із підручника «Алгебра 7» та 2.53 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Одне число в 4 рази більше за друге. Менше із чисел позначено через х. Виразіть через х друге число. Приступаємо до виконання. Якщо менше із чисел позначено через х, якщо менше із чисел позначено через х, тоді друге більше число буде одне в 4 рази більше за друге, менше через х, тоді більше буде 4х. Номер 156 із підручника «Алгебра 7» та 2.53 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина перша виконано.